Всім привіт, вітаю на Kapik_toys. Сьогодні я вам покажу, як завершити в'язання, як закрити детальку в кінці в'язання іграшки амігурумі чи будь-якої іншої детальки. Ось у нас був початок в'язання, щоб не було такої дірочки тут на початку. Як це зробити, теж є відео, як почати кільце амігурумі без дірочки. І ось так в кінці, що теж тут рівненько, ніде немає ніякого горбочка при закритті петель, деталька виглядає досить охайно. Значить, тут в кінці у нас ряд завершився убавками. Тут ми зробили останні шість зменшень. Тепер ми цю ниточку витягаємо. Ниточку витягли, заправляємо голку, нитку в голку і починаємо. Значить, дивіться, що нам треба зробити спочатку. Спочатку зверху в ось цю першу петлю попереднього стовпчика, тобто попередній стовпчик, за обидві петельки цього стовпчика продіваємо, вводимо і підтягуємо. Наступну петельку вводимо голку, тільки вже з серединки. Не зверху, а з середини. Проділи, підтягли. Наступний ряд зверху, не ряд, а стовпчик. Далі знову з середини, тобто чередуємо. Зверху, зсередини і підтягуємо. І робимо це до тих пір, поки наша дірочка не закриється. Ось я тут роблю останню стяжку. І якщо ось тут робилися такі отвори, можна ще додатково протягнути декілька стібків ниточки, отак обережно, щоб вона ніде не вилазила. Ось так. Ніби пропускаємо туди ниточку. Ось так. Все, тепер ховаємо кінець ниточки в детальку, продіваючи декілька разів в будь-яких містах. І, натягнувши ниточку, її обрізаємо. Ось такий у нас гарний, охайний отвір вийшов. Дякую, що були з Kapik_toys. До нових зустрічей!